Открывай, открывай быстро двери. Тікай! Ложись! Олег! Слава богу, живой. Финиш. Прицельно, сука. Финиш. Ого! Ты смотри. Херня, броня, иди покажу. Та я бачу. Все, машинка. Прощавай. Мабуть, ці росіянські скоти тебе доб'ють. Все, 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 поехали, поехали.
Відрізати логістичні шляхи, захопити Костянтинівку та просунутися далі, зокрема на Краматорськ. Такі цілі, за словами військових, переслідує армія Р Ф на Костянтинівському напрямку. Окупанти тиснуть з трьох сторін. За даними Діпстейту, найближче вони в п'яти кілометрах від міста. Однак, кажуть військові, є випадки просочування росіян в Костянтинівку. Ми були там у серпні, і тоді ситуація вже була доволі напруженою. Цього разу заїдемо з евакуаційною групою. Тож у репортажі покажемо, як змінилося місто за кілька місяців, скільки там ще залишається людей, та дізнаємося про ситуацію від військових тридцять шостої бригади морської піхоти, які стримують ворога на цьому напрямку.
На під'їздах сліди кіптяви, на долонях сліди від вікон. Хтось повернувся, хтось у списках, а світло знов моргнуло тричі. Місто мовчить, як старий радіоприймач, ловить голоси, що ніхто не кличе. Ми стоїмо, поки небо тріщить, і це теж любов, хоч ніхто не скаже вголос.
Що взагалі зараз по ситуації, як в Костянтинівці? От за цей тиждень саме.
Ну, е- гірше стало в тому, що раніше, хоч не було там кабів або реактивної артилерії під час відсутності комендантської години. Тобто люди більш-менш з одинадцятої до третьої пересувались, а зараз криють місто, ну, будь-коли.
В будь-який момент може прилетіти, і навіть якщо гради, то це майже цілий пакет іде, або авіабомби, от як ми там три дні тому ледь не потрапили. Теж дві, потім ще дві. Так.
А зараз взагалі багато охочих евакуюватися?
Ні, все як завжди, просто досвід з початку вторгнення приблизно один і той же. Що Сіверськ, що Бахмут, що Часів Яр, що Торецьк, що Покровськ.
Ви там були, так?
Так, десь до початку от уличних боїв, ну або штурму міста, залишається десь десята частина населення, яке було до вторгнення.
А тут як батьки кажуть, чому переховують дітей? Чому не вивозять?
З батьком, прикриття для батька. Він сидить в Костянтинівці, родина з дитиною.
А,
Мотивують, щоб батька не забрали. А дитина для чого? І це вони самі зізнаються, це не мої фантазії. Багато хто казав, що, по-перше, подвійна, потрійна гуманітарка допомога, плюс якість цієї допомоги для дітей, ну, інша. І потім розраховують, що в останню мить раді дітей волонтери, там, поліція, військові будуть ризикувати життям. Тобто вони будь-коли в них є, ну, як план Б, що їх там вихоплять звідтіля. Ось на це розраховують, що сидіти до останнього скільки можливо, а потім, ну, раді мамці чи тридцятирічного батька, може, і не поїдемо, а раді, ради, заради дитини точно волонтери все кинуть і поїдуть хоч на лінію фронту. Так, РЕБ вмикаємо.
тут вже починається небезпечна зона, так? Так можна? Чи готуєтеся?
Та вона вже почалась просто.
Вже почалася. Скільки нам до Костянтинівки?
Ну, прямо чотири кілометри.
Ну, от уже виходить.
Ну, нам просто на інший бік Костянтинівки, тому ми...
Ага. А зараз які такі зони вже найнебезпечніші?
Немає. Не, ну, Сантуринівка теоретично, бо туди ж росіяни вже заходять.
Це ближчий район до лінії фронту.
Так, до Торецька.
Ага.
Потім кажуть, що вгору заходять. Ну, там ми були, не бачили.
І там люди залишаються.
Со, ну, сотні. Не просто залишаються, сотні в цих районах.
Як зараз вони виживають? Тому що ну, нічого ж не працює. Де продукти брати?
По-перше, всі гуманітарні місії от в таких містах, як Костянтинівка, коли фронт вже наближається і бачать, що ось-ось там захлопнеться із-за дронів, дають на кілька місяців вперед гуманітарну допомогу.
У людей там запаси, ну, реально величезні. Ну, а тут уже сплошна кілзона. Бачите, тут і роботи знищені, і автівки. Зараз багато зустрічаємо тих, кого я вивозив вже або з Бахмуту, або з сел там Заря і так далі. Ну, з прифронтових.
Тобто їх евакуювали в Костянтинівку, а тепер їм треба евакуюватися з Костянтинівки.
Да, ну, рік тому, півроку тому, да.
Мне уже на по ночам снится.
На центральний ринок.
Сгорбились, помчались. Сейчас, наверное, не по той улице поедем, да? А сразу здесь вот повернем вниз.
А вы как и выедете тут быстро? Нет, деточки, рыбочки, еще не собрались мы.
Ви не виїжджаєте? А збираєтесь, так?
Ну, думаем, не знаю. Он, видите, что сделали? Совсем разбили, да, вот, людей совсем.
Це нещодавно, так?
Вот, еще неделя.
Эвакуация. Кто там едет?
Речі зібрали.
Ну, хорошо. Давайте.
Чесненькі.
Так, все.
А у вас тут двоє?
Нет, трое.
Трое.
Троє? Троє.
Все, поехали, дорогенькі.
Да.
А ви сюди спустились, ви живете тут зараз?
Едем? Да.
Проліска вже тут.
Жили.
Вон, дивіться, де вони мешкають.
Жили тут, у нас дом сгорел до основания тут.
Оце двоповерхове, про яке мені розповідали.
Да. Да, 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 да.
А скільки ви тут уже живете в підвалі?
Пятый день. Вещи там, что нам дали, мы как бомжи.
Вон там на,
Мы выскочили, то пятнадцать минут сгорел, наверное.
Зараз вийдемо на світ Божий та поїдемо в цивілізацію.
Подождите молодого человека. Куда?
Цивілізацію.
Если бы они не разбили дом, то чтобы мы пережили. Пожили. А если разобьют, тогда уже все. Видите, что сделали? Варвары. Пол шестого утра. Пол шестого утра, как дали, все, все мгновенно за, за это. Загорелось, а все мгновенно. Люди, бедные, не знали, как выскочить, не знали, что делать.
Бусинка.
Дети, дети, идите сюда,
Так ты со.
Все, все, по местам, ребят.
дети. Дети, вон они все.
Давай.
Дети, выходите. Дети, выходите.
Суровый. Будни. Вот ты собака. Собака.
Мал- малыш.
Поехали. Все, берите себя.
Легкая.
Да, хорошо, спасибо, до свидания.
Так, Люда, идите хлеб возьмите, Ромик.
Там стоит, она идет.
Це вона чекала, так виходить, щоб не пропустити евакуацію?
Знаю, знаю.
Да это ж те, которые соседки этой,
Да, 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 да.
которые ехать не хотели.
Да.
На, не хотіли?
Не. А потом же сюда прилетело, и они вот поменяли свою точку зрения.
Так, то. О, бачите, сумочки є.
А ви залишаєтеся чи?
Ну да.
Да ну пока да.
Ви залишаєтеся, мама їде, так?
Мама едет.
Да, а там брат, если что, в Словенску.
Мам, тихо.
Все буде
Мы ж не на всю жизнь. Если они сюда не влезут, сейчас покинут.
Я моя уже жизнь уже все. Зачем так?
Мам, ну...
Что ж ты робишься на белом свете, когда же уже до людей доезд до мозгов?
У нее дом разбитый на Невского.
А, а це
на ту, які ти...
А це
ваша квартира, виходить, ви
Ну, це його,
моя.
маму забрали до себе.
це сина квартира, да. Це його.
Я вам зараз це заспокійно там, добре?
Сейчас валерьянку возьму.
Зараз я добре.
Мам, ну поверь, мне все будет хорошо.
Бабушку к вам. Ну да, одна она едет.
Заспокійно.
Все. Документы.
Вот вот держи ее.
Телефон. Все, вещей больше нет, две сумки было.
Две сумки и пакет. Сум, сумка, чемодан.
Все, все, Влад, поехали.
Самому.
Все.
Щасливої дороги, хлопці.
Не скучайте.
Поверь мне, все будет хорошо.
Закрывай, поехали.
Верь, верь, помни, плохие мысли войны.
У вас такий великий досвід евакуації в різних містах. От чим саме Костянтинівка відрізняється від інших міст? Є таке?
Є свої особливості в кожному місті. Костянтинівка, мабуть, не дуже особливості, тому що тут поступово. Наприклад, декілька місяців Костянтинівки було дві, як я кажу. Перша, яка майже нічим не відрізнялась від Часів Яру та Торецьку, розбабахана, дрони як в себе вдома, артилерія працює, все працює. Інша частина Костянтинівки і інтернет, і Wi-Fi, і карткою розрахуватись за каву можна було. Це такі особливості Костянтинівки, що вона розтягнута на два берега. Навіть досі от їдемо, обстріл, через півгодини комунальники вже розгрібають з основних дорог оці уламки. Зараз складність в тім, що немає зв'язку, і дуже складно перевірити, ну, реальність цих заявок, тому що рідня реально іноді просто бреше. Ну, якщо рідні не виходять на зв'язок півтора-два місяці, вони сподіваючись, що ми їх хоч і виругаємо ввечері, але хоч дізнаються, що їхні рідні живі, ну і здорові.
Теоретично.
Вон весь.
О, восемь. Та ти гляди.
Что Бог даст, то и будет.
А ви народились тут, так розумію?
Да.
І ви, і ви виходить.
Тут, да, да, мы народились и тут хотим остаться. Потому что всё, очень тяжело нам. Это не передать. А что делаешь? Некуда ехать, и все, один слово. И не за что. На пенсии мы не сможем доехать туда, куда надо. Так и будем жить.
Дровов тут он хватает.
Ты ж натаскали.
Це ви так облаштували оцю кухоньку, так розумію?
Дров то туда, кушать готовим там.
Нічого немає взагалі, ні світла, тому що, пам'ятаю, його намагалися відновлювати.
Нема. Нету ничего.
Це адреси ви дуже часто.
сімдесят п'ятая! Вон, бачите, зверху все все.
Ага.
Марина!
Уже.
Поехали!
А ви ні?
Нет, я ж кажу, я только вперед ногами.
Та ну.
Ну, я серьезно. У меня девять кошек. Еще одного подняла, подобрала, вон, кошеня. У меня еще две собаки.
Этих два алкаша или уехали?
Відчуття, що тут немає людей більше.
Только мы. И вот они.
Да что-то куда-то они ушли.
Тут прилітає часто, так? От саме.
Да хорошо нам тут прилетает. Вокруг, вокруг нас хорошо обкладывает. Обкладывает. И вот э, была на работе, заглядывала на те руины, на свои любимые. Вот. И он прилетело. Одно там загорелся, другое там он где-то дымило.
Ну, досі працюють пункти прийому металу. Тобто здав метал, отримав кеш. І торгівці на ринку, і аптекарі, ну зараз не знаю, але буквально там тиждень-два тому.
Люди.
А, нічого тиждень, от три-чотири дні тому аптека ще працювала, потім цей будинок згорів, тому не знаю, як там зараз.
Це риночок.
Да, мы сейчас мимо него и проедем как раз. Константиновский суровый рынок.
Куда їдеш?
Ну, туда. Через рельсы вниз. Там нет, есть проезд или нет?
А що там за торговці, що вони роблять?
Помидоры, огурцы, яйца, молоко. Все же хотите.
Кажуть, що зараз в Костянтинівці десь залишилось п'ять тисяч людей до п'яти. Це може бути правдою, чи це десь більше чи менше?
Це може бути правдою, але я думаю, треба ще додати в більший бік це тих чоловіків мобілізаційного віку, які не реєструються на гуманітарну допомогу. Бо старенькі могли десь загинути в себе в домівках або просто від старості, або під, від прильотів, бо є місця, де на декілька сотнів метрів нікого більше немає. І просто про них можуть не знати.
Скільки загалом проліска вивезла з Костянтинівки?
Ну, я думаю, це з початку цієї ескалації з серпня місяця, ну, вже під півтисячі людей.
Ну, сьогодні такий більш-менш хороший день, так я розумію?
Так, тихий, спокійний, так, так, без пригод, скажімо так.
Саме по обстановці.
Подумки, ну я нам тебя же
Да, в больницу. А чего мне бояться?
Панельні стіни, мов холодні грати, не випускають з кам'яної хати. Заходить вечір сірий і порожній, і кожен звук здається тут тривожний, а вітер плакальний гуде над нами, несе по дахах мій самотній сум. Я тут один, затиснутий стінами, в глухім полоні цих холодних трун. Сталеве серце міста б'є, як молот, вбиває в скроні цвяхи ліхтарів. Я стану світлом в темному вікні.
Чим цей напрямок відрізняється?
Це де ми зараз?
Так.
Тим, що тут нас зустрічають вже прям дуже добре підготовлені підрозділи ворожих Б П Л А-операторів, чого до цього було не так багато або не було взагалі.
А є цьому якесь пояснення?
Це важливий напрямок для руснявих. Це Донбас, їм треба Донбас. Тут є можливість вклинитися добре, вони це зробили і зараз будуть намагатися робити щось гірше.
Ну, тобто, з основних таких цілей це відрізати вам логістичні шляхи, це перше, захопити, спробувати захопити місто і пройти просто далі. Ну, це воно незмінно залишається, воно як звучало там кілька місяців тому, нам розповідали.
Так, так, звісно. Як і всюди, да. Орда суне і суне, да.
Вони там підходять ближче, відкатуються. Як це зараз у ці бої відбуваються?
На жаль, зараз дуже інакша е, війна взагалі в цілому, навіть забути про те, що це дронова війна, маємо розуміти, що зараз ворог використовує тактику інфільтрації. Тобто вже не так, як було колись, що от є отут от наша передова позиція і все, ззаду тил, спереду ворог. Нема такого, вже кілометрів десять може бути і наші, і ворог.
Тобто все впереміжку виходить.
Так, вони просто... Вийшло десять чоловік, один дійшов, десь сидить. Вийшло ще десять, і так, поки їх там не назбирається, там якась група, і тоді вони йдуть ще далі. І так безкінечно.
Десь таку тактику на інших своїх напрямках ви бачили?
Ніколи.
Це, ну, відносно свіжа тактика. Тобто, ну, вони не прям, що тільки у нас тут почали використовувати, але масово, от, типа, зараз тільки.
Чим це ускладнює роботу? Чим це ускладнює саме відтіснення їх назад?
Тим, що неможливо вибити усіх і одразу. Хтось один десь зашкериться, а потім його, щоб вибити, це треба, щоб він знову десь засвітився. Щоб він знову десь засвітився, то вже до нього дійшло ще декілька таких груп, вони знову пройшли ще далі. І це, я ж кажу, безкінечність, просто поки вони не дійдуть настільки далеко, що просто вау, вони вже аж тут, а наші передові позиції там, ну, десяток кілометрів далі. Тобто їх просто шлють, і дуже часто таке трапляється, що вони просто йдуть собі повз наші позиції і думають, що це все їхнє. А потім добрий вечір. <laughs> Не дійшли. Е, щодо фахівців, ну, ні для кого не секрет, що на нашому напрямку працює Рубікон і їхні посіпаки, так би мовити, які доволі сильно перерізають нашу логістику.
Чим вони сильніші? В чому їхня сила?
Е, їхня сила в тому, що вони застосовують новітні технології в плані Б П Л А і застосовують їх не менш успішно, ніж ми. Ми не так сильно можемо а, розбрасуватися людським ресурсом, щоб перекривати всі ці дірки, через котрі вони постійно сунуть, сунуть і сунуть. Вони просто як вода, яка просто лізе, і яке б не було сито, вони все одно просачуються.
Подальша їхня доля – смерть чи полон?
А, п'ятдесят на п'ятдесят. Что вы можете сказать по поводу вашей экскурсии на ноль?
Я ебал нахуй!
Вам не понравилось?
Тут не то, что там, тут пока ты дойдешь туда, сдохнуть можно, блядь.
Так, так, так. Да ты что? Охуеть. Ну ты же живой.
Пока.
Ну, мы держим, мы не даем им дальше пройти. Если проходят, наши птичники работают, нам говорят, что к вам подошли, выйдите, встретьте. Мы выходим и встречаем с красивыми подарками. Они засылают мясо, э, например, за ним летит э, Мавик або випишка и спаливает наши позиции. Бывало такое, что ночью к нам зашли пять-шесть, шесть противников к нашей позиции прям. Они как будто как знали, куда надо идти. Наши птичники хорошо сработались. И мы двух отработали, сделали их тяжелыми триста. Но они нас закидали гранатками, потом у нас начали лететь и випишки, минометы и все остальное по нашей позиции. Но мы выстояли. Как мы спрашивали, допрашивали одного, он говорит, просто нам сказали идти туда, там ждут вас. Все.
Ебать его в рот.
Майже місяць ви пробули, виходить, на позиції.
Да, майже, майже, да, да.
Який на цей момент був натиск росіян? Наскільки вони намагалися продавити? Які були штурми? Це от саме оця розвідка, піші штурми, чи вони застосовували ще якусь додаткову техніку?
Не, техники вообще от слова не было. Ноль техники. М, Ни мотоциклы, ни машины, ни танки, ни БТРы, ничего не заезжало к нам. Э, просто пе- пешие, пешком ходили. По одному, по два, и все. Ну, це, что он был контакт у нас пятеро или шестеро, и все.
Це максимум, так?
Да, максимум, что я встретил. Постоянно кабы. Кабы город кабами разбирают. Минометами, артиллерия, все разбирают город. Просто пытаются его сравнять с землей, но он стоит и стоять будет.
І хтось сміється в темряві, бо ми ще є, бо ми ще є.